Розквітає Україна, її слава й воля, ще нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє, бо в нашій Україні доленька квітніє, а завзята праця щира всіх нас об'єднає, пісня волі в Україні гучніше лунає, душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року річниця повномасштабного російського вторгнення на територію України.
Ранок, двадцять четверте лютого. Україна прокинулась затемна. Звуки сирен, вибухи, страх. У наш дім прийшла війна.
О п'ятій ранку двадцять четвертого лютого президент Росії Володимир Путін оголосив, що ухвалив рішення про початок проведення спецоперації на Донбасі після прохання угрупувань Д Н Р та Л Н Р з метою демілітаризації та денацифікації України.
За кілька хвилин після оголошення війни Росія запускає крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах, військових складах в Києві, Харкові, Івано-Франківську, Дніпрі, Василькові. Стаються вибухи у Києві, Харкові, Івано Одесі та на Донбасі.
Так розпочався відлік часу у нашій боротьбі зі злом.
Наш дім, нашу пристань, наш край московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай, фальшиві зривай запинала. Рятуй і себе, і весь світ від злої страшної потвори. Бог благословляє твій міт для світлих доріг та орбіт, і меч твій, що зло упокорить.
Переживши шок вранці від ракетних обстрілів міста, столиця України адаптується до життя в умовах війни. Чимало киян виїздить з міста. Ті, хто залишилися, запасаються готівкою, харчами та ліками.
Україна закриває повітряний простір для літаків цивільної авіації через високі ризики.
Тисячі добровольців на захист рідної землі.
З С У потрібно сто двадцять фур для технічної допомоги із-за кордону. На її заклик відгукнулися тисячі українців за одну годину. Ось так закрутилися гвинтики волонтерської машини.
Ранок починається не з кави. Дзвоню до тих, кого люблю. Дзвоню спитать у них, як справи, і Господа тихесенько молю. Молю, щоб було усе добре, щоб закінчилась клята ця війна. Хай Мати Божа нас усіх пригорне, усе погане щезне хай дотла. Ранок починається не з кави, ранок починається з думок, щоб мир, добро було із нами. Хай береже усіх нас Бог.
Графіті на одеському пляжі з фразою, яку відповіли наші прикордонники з острова Зміїний на пропозицію російських окупантів здатися.
Русский военный корабль. Українська поштова марка, випущена дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на знак вшанування героїзму українських прикордонників з острова Зміїний.
Героям Майдану, героям АТО, героям війни, які померли за своє майбутнє України, мирним жителям, які полягли в неоголошеній війні, хвилина мовчання.
Мій тато не повернеться додому, він янгел і тепер на небесах. Я вдячний Богу за такого тата, як жаль, що він тепер лиш у думках.
Ніколи не візьме мене на руки, і пісню він уже не заспіва. Я вдячний долі за такого тата, як жаль, що він тепер лиш спогляда.
Із неба дивиться на сина і на дружину, що в платку. Я вдячний долі за такого сина, він теж буде служити у Зе Се У. Тоді вже буде тихо в Україні, не буде чути вибухів та гармат, тоді вже буде нова держава і нікому не захочеться стріляти.
Синочку рідний, скоро буде перемога. Я мамі тихенько це скажу, усі птахи повернуться додому. Ти вір, синочку, а мене не жди.
Я дякую Україні нашій милій за те, що ти зростаєш на землі. Хай правда, слово і слуга до волі все переможе і настане мир.
Тривожні й радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана.
Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує села і міста, перетворити хоче на руїну.
Не вдався, не вдався план бліцкрігерів Григоровський, йому не ждав спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищимо волю і свободу.
Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку й донині, звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Країна — це край, де сходить сонце. Тут люди щирі до знайомих і незнайомців. Тут файні хлопці і бомбезні тут дівчата. А в тих дівчат чудові чорні очі, оченята. Нас море є, і є у нас Карпати. Нас є Дніпро, і тому ми з тобою так багаті. Моя країна — це калини дивоцвіт. Моя країна — це Шевченка заповіт. Моя країна буде знана на весь світ. Мою країну розкачає зараз біт. Танцюй, Україна, під звуки трембіт.
Одна країна, та запитань багато. Чому, навіщо, хто, а може, то не варто. Одна країна і одне над нами небо. Щоб щось змінити, починати тільки з себе треба. В нас буде все, усе і навіть більше. Як зрозумієм, що за інших ми нічим не гірші. В моїй країні врешті буде все як слід. В моїй країні назавжди розтане лід. Мою країну разом з заходу на схід єднає вже знайомий серцю біт.
Танцюй, Україна, під звуки трембіт. Танцюй, Україна, під звуки трембіт.
Доброго вечора, ми з України. Ця фраза стала культовим привітанням для всіх українців. Вона піднімає бойовий дух з перших днів війни та демонструє нескореність і силу українського народу.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, за героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію та оптимізм.
Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти носа втер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття.
Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Особливо з початком повномасштабної війни Росії проти України всі зрозуміли: мова не тільки засіб комунікації, це одна з найвищих цінностей, наш маркер ідентичності, а її утвердження посилює обороноздатність держави. Усім відоме відео про кодове слово українців «паляниця».
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, випий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа, чи важко її вчити, замість хліба жуй стакан полови, яка різниця, чим живіт набити? Якщо не знаєш ти державну мову, історію з сотні поколінь, оспівану в піснях, мов колискову, не українець ти, лише ходяча тінь.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній млі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі біди. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні наче марево, і сльози у сивих солдат. Дорослі, що стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать бійця, усі ми поставимо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Націю, яка під кулями сміється, пише вірші, народжує дітей. Не перемогти!
Нікому і ніколи!
А я хочу, щоб дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалась, щоб колискова бабуся знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій дім був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним і щоб було так завжди та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще я хочу, щоб сонце з посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному моєму другу по-справжньому радіти. З ним весело співати.
Знаю я, знаєш ти, най-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, най-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, най-на-на-на, можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали і щоб кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Та головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою.
Моє серце розривається від щастя, і я готова поділитися своєю втіхою.
Своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
У кожного з нас най-на-на-на, серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, най-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, най-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, най-на-на-на, можна тільки разом.